Міністерство закордонних справ України відреагувало на інформацію, що нападник в Амстердамі, який поранив людей 27 березня, може бути українцем. Речник МЗС Георгій Тихий повідомив, що посольство України співпрацює з правоохоронними органами Нідерландів для з'ясування обставин цього інциденту. Нападник, 30-річний чоловік з Донецької області, підозрюється у скоєнні нападу. МЗС також перевіряє, як і коли він потрапив до Нідерландів. Ну і нагадаємо вам про те, що 2 дні тому в Амстердамі стався напад, у результаті якого постраждало п'ятеро людей. Двоє з них і досі перебувають у важкому стані. Зловмисник у капюшоні спочатку вдарив ножем літню жінку, ну а потім атакував пару підлітків. Поліція затримала нападника, але мотиви злочину досі невідомі.